Євангелія Матфія. Ми з вами, нам так важко з вами зараз. От я вас довів до сну, нам так важко, чого? Тому що ця Євангелія не для нас з вами. Вона для євреїв. От і тут багато чого такого написано, і для нас важко. Ми беремося за спасіння. Отакий псалом тільки що сестри добре співали перед першим. От. І сповідуємо, любимо, Бог нас спас, і для нас більше нічого не треба. Це все правда. Слава Господу. Але ми сьогодні взялися поговорити про вечерю. Ми з вами тут ноги мили, от, ще тут якби ягненка принесли, чи що, ми б з вами більше про це поняли. Але ж воно не наше, ми далекі від цього. <clears throat> І так, Слово Боже каже нам з 27-27. Дуже хорошо запоминається, одинакові вірші. Тоді воїни правителя, зв'язавши Ісуса, взявши Ісуса в преторій, зібрали навколо нього весь підрозділ. Роздягнувши його, наділи на нього багряницю. Сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову і дали йому праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, насміхалися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. Неприємний такий картина, але ж давайте ми подивимося поближче на Ісуса. Вони взяли, роздягнувши, багряницю наділи, спліли вінок із тернини і поклали йому на голову. Зрозуміло, що вони говорили на нього цар юдейський. І зрозуміло, що він тоді для них не був царем юдейським. Але для нас він цар царів і Господь господствуючих. І йому дали не золотий вінець, а дали терновий вінець. Питання, чого йому дали терновий вінець, брати і сестри? Слово Боже говорить, це кров моя нового заповіту. І з-під тернового вінця, з-під тих колючок текла кров. Текла на його голові. Сьогоднішній день Слово Боже говорить нам, що ми віддали Ісусу у жертву наші тіла. І саме перше, що говорить, щоб ми припоясали чресла ума нашого істиною.
Все сьогоднішній день брат Толя говорив по поводу, що там сіять в нашому розумі. Все воно зароджується в нашому серці і в нашому розумі. І Господь, може, ми сьогоднішній день думаємо, що Він слабший за те, щоб дати нам можливість боротися на рівні наших і мислів, і нашого розуму. Но Він сильний. Він сильний, тому що терновий вінець положили йому на його голову. Він того сильний. Він того нас міняє, щоб наш розум, наші думки, наші мислі були тільки в сторону Господа нашого Ісуса Христа і спасіння через Нього. І ця радість передавалась другим. Я вже казав, якщо ми насправді цьому радіємо, якщо ми насправді віримо в Ісуса Христа, то ми будемо про цю радість говорити всім, того, що воно буде в нашому серці. Ми сьогоднішній день дуже образовані, дуже маємо багато всього, читаємо багато всього, учимося. Такий світ зараз, дуже багато різної інформації. І як взяться, ми можемо про все розмірковувати. Але Слово Боже хоче, і Бог хоче, і Дух Святий на сторінках Святого Писання для нас залишив те, щоб ми з вами направляли тільки взор до Нього. Тому що кожен день, кожен час люди на цій землі відходять у вічність. І ми з вами можемо відійти. А від цього залежить, наскільки ми йому годимо. Самі спастися і добру новину радістю передаємо другим. Чого? Того, що розмишляємо про це. Чого розмишляємо? Того, що Ісусу на голову був положений терновий вінець. За нього, за нас умилися і зняли з нього багряницю, одягли його в одежу його, повели на розп'яття. <clears throat> Виводячи, вони зустріли одного киринейця ім'я Симон, якого змусили нести хрест його. І прийшовши на місце, яке називається Голгофа, що значить Череповище, дали йому пити вино, змішане з гіркотою. І, покуштувавши, він не схотів пити. Тоді розп'яли його, ділили одежу його, кидаючи жереб. І так ми бачимо другу дію над Ісусом. Його приводять і дають йому пити вино, ну, в других місцях написано уксус з гіркотою.
І тоді написано: розпинають. Ну, розпинають, я думаю, що якщо я скажу, що йому прибили руки, прибили ноги, ви не скажете, що я щось додав. Воно так і було. Йому це все прибили і піднімають його перед сонечком. Нам сонечко тільки що світило чуть-чуть, ми воно закриваємося, да? А там 50-градусна жара в обід, і він висить і стікає кров'ю. Якщо ми візьмемо людину, яка висить, стікає кров'ю на 50-градусній жарі, ми розуміємо, що чувство жажди, воно нестерпне. Пить хочеться дуже сильно. І в ці моменти люди просять хоч би чуть-чуть. Це може похоже воно до того, як ми чули багача, який, знаєте, ото був в аду, да? От він казав: "Пошли Лазаря, хай мені язик прохолодить". Мабуть, оце воно таке там є. Ми цього не переживали. Ісус це все переживав. І переживав за нас. І чого переживав за нас? Я хочу, брати і сестри, як ми будемо з вами говорити недобре, щоб ми розуміли, що за наш язик, за те, що ми говоримо недобре, за те, що ми грішимо язиком, смерть і жизнь у власті язика. Да, пробачте мені, що в мене суржик, да? Але я думаю, що я донесу це. <clears throat> Щоб ми розуміли, що тоді Ісус переживав оцю муку за наш цей гріх. Тобто ми сьогодні для того, щоб це все оцінити. <clears throat> І от він, дали йому, він хоче пити, а йому замість того дали гіркоту, щоб ще сильніше хотілося. Такі наші гріхи Бог ложив на нього. Продовжуємо далі. Слово Боже каже, дали йому пити, тоді розп'яли його. І я вже доходжу до самого останнього. Йому прибили руки. Ну, ми можемо, звісно, гиркати на людей, да, там, і казати, що ви такі сякі, руками своїми можете зробити, можете зробити. І робите. Але пам'ятайте, що наші руки сьогоднішній день, вони сорозп'яті з Ісусом Христом. Його руки прибили. І вони були прибиті для того, щоб наші руки сьогоднішній день робили справи праведності. Він для того там і висів. Його ноги, ми сьогоднішній день мили ноги, да? Були прибиті для того, щоб наші ноги були як ноги благовествуючих мир. Тобто на всякому місці, де ми не є, ми можемо тільки одне сказати: Бог сьогоднішній день ще милує і прощає. Сьогодні день спасіння, сьогодні время благоприятне.
От ми з вами зберемо ці два образи. Один він за столом стоїть і каже: «Все моє тіло». А другий, він на самом деле вмирає на тому хресті, і це тіло вмирає за нас з вами. І він умер, і воскрес, і вознісся, і сидить по правиці Отця сьогоднішній день. І ця благодать від того престола до нас, і Дух Святий, він сходить для того, щоб ми з вами пользувалися цим, приймали це і жили. Слава нашому Господу! Я дякую Богу за те, що Він дарував цю милість для нас. Я думаю, що ми з вами осознаємо це все і будемо, дивлячись на нього, на нашого Господа і Спасителя, совершати, як написано, свій путь спасіння. Слава нашому Господу!